З плином часу книгозбірні пропонують більш широкий спектр послуг, аніж тільки читання. Херсонська бібліотека номер п'ять ще з дві тисячі шостого року почала працювати за програмою «Таврійська пастораль». Саме завдяки їй школярі знайомляться з краєзнавчою літературою, збирають інформацію про творчість письменників нашого краю, а також зустрічаються з ними. Обдаровані діти вчаться висловлювати думки на папері. Як їм це вдається, знає наша знімальна група.
Бібліотекар Людмила з радістю показує їхні напрацювання. На полиці книги херсонських митців, серед них спеціально подаровані з їхніми автографами. Що приємно радує око, так це збірки читачів бібліотеки номер п'ять. Адже обдарованим дітям, які тяжіють до писання, книгозбірня допомагала надрукувати їхні твори.
Мы даем возможность творчески одаренным детям проявить свои возможности, показать свои таланты, пообщаться с единомышленниками. Конечно же, мы понимаем, что все они не станут поэтами и писателями, но мы верим и точно уверены, что все они станут хорошими людьми и активными личностями.
Розвивають школярів, знайомлячи з творчістю письменників та поетів нашого краю, вчать дітей аналізувати та влучно володіти словом. Щоб теорія краще засвоювалася, тут організовують творчі зустрічі з митцями Херсонщини. Цього разу до бібліотеки завітав поет, письменник та журналіст Анатолій Марущак. Діти спілкувалися з майстром слова та залюбки читали свої вірші. Теми порушують різні – від побутових до громадсько-політичних. Дивлячись на школярів, такою згадує себе і Наталя, яка почала писати з третього класу. Тепер вона голова обласної молодіжної організації «Просвіта», яка теж заохочує юних та талановитих до більш активної діяльності.
Это очень много талантов, которые, если их не открывать, они просто так и остаются. А когда ты начинаешь их дергать, привлекать, и э, им это очень нравится, и они начинают раскрываться, каждый ребенок раскрывать просто свой талант. И я сама начинала тоже с этих же конкурсов, с этих же м, как бы молодежных организаций, молодежных, общественных, литературных. Вот на таких же программах вырастала и я.
Бібліотека номер п'ять допомогла відкрити таланти і Катерині. Тепер вона не тільки пише, а й малює те, про що розповідає. Неодноразово посідала призові місця в літературних конкурсах.
Тут можна повчитися у великих майстрів слова, тому що вони е, показують нам приклади, як треба писати, про що треба писати, що людям подобається, а що ні.
Ознайомившись у книгозбірні з творчістю талановитих та знаменитих, безумовно, не тільки Катя знайшла для себе взірця. Бібліотека допомагає обдарованим дітям їх підтримати, адже таким чином книгозбірні продовжують жити, а молодь розвиватися та творчо мислити.